Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Пам'ятаєте мій огляд першого Відьмака, з якого, власне, і почалось зростання каналу? Так ось, я там згадував про те, що CD Projekt Red хотіли випустити першого Відьмака на консолі, але так цього і не зробили. Тож сьогодні я хотів би розповісти вам про цілу драму, яка розгорнулась навколо розробки консольного Відьмака, і як це ледь не призвело до закриття CD Projekt Red. Якщо цікаво, то обов'язково додивіться до кінця. З вас, як завжди, лайк, підписка, і якщо хочете, то можете підтримати канал за QR-кодом і посиланням в описі. Я там на Xbox Series X збираю. Ну а ми стартуємо. Тож, починається сьогоднішня історія, як не дивно, з успіху першої частини The Witcher. Це було 31 жовтня далекого 2008 року. CD Projekt Red святкували річницю виходу першого Відьмака, а також той факт, що гра за рік продалась тиражом у цілий мільйон копій. Скажу вам так, для невеличкої польської студії, яка щойно зробила свій перший крок на світовий ринок розробки ігор, це було просто неймовірне досягнення, яке могло б відкрити їм шлях уже до великого столу AAA проектів. В честь цієї події проджекти на сайті TheWitcher.com виклали ролик під назвою First Anniversary Video. Там були перераховані нагороди, які отримала гра, було знову ж таки згадано про мільйон копій, були геймплейні кадри першого Відьмака, а саме Enhanced Edition версії, яка вийшла незадовго до цього. Також там з'явився кадр з шутеру They, на який проджекти отримали права, коли стали мажоритарним акціонером польської компанії Metropolis Software, тобто викупили більше половини їх акцій. Це відбулось, здається, на початку 2008 року. Але фанати одразу ж помітили, що окрім цього у відео проскакував геймплей якогось начебто зовсім іншого Відьмака, а також кадри якогось нового CGI ролика. Там на ньому Геральт тренувався з мечем біля вогнища, бився з вовками на якійсь засніженій поляні посеред лісу, а також з големом десь у палаючому місті. І буквально на пів секунди було показано, що очі відьмачого медальйону світяться синім кольором, хоча до цього вони всюди були червоні. Фан-спільнота одразу ж зрозуміла, що тут щось нечисто. І підтвердження цьому з'явилось вже зовсім скоро, а саме 3 листопада 2008 року, коли Кароль Зайончковський в своєму блозі зробив чергову публікацію. На жаль, знайти її повний варіант з картинками я не зміг, тому просто розповім. Там була обкладинка звичайного ПК-видання The Witcher з поміткою 2007 рік, потім була така ж обкладинка, але вже Enhanced Edition з поміткою 2008 рік, і що найцікавіше, великий знак питання з поміткою 2009 рік. І тут всі зрозуміли, що не просто так в тому відосі на річницю мелькали якісь незнайомі кадри. Проджекти щось готують на 2009 І всі хотіли знати, що саме. Пройшов майже місяць, і 28 листопада на сайті TheWitcher.com розробники анонсували так зване полювання за натяками про наступний проект компанії. Геймери одразу ж кинулись на полювання і до кінця дня знайшли підрозділ сайту, на якому була зображена стіна з відьмачим медальйоном з червоними очима. І протягом наступних 4 днів від того зображення відламувалось по одному шматку. Врешті-решт відкрилось нове зображення, на якому красувався оновлений відьмачий медальйон, але вже з синіми очима. Той самий, який на півсекунди затизерили в ролику на річницю. Але фактично це полювання провалилось, а точніше втратило будь-який сенс, так як буквально через добу після його початку, а саме 29 листопада, в мережу було злито ролик з анонсом нової гри. Назва її була The Witcher: Rise of the White Wolf. Це фактично був ремейк оригінального The Witcher з деякими покращеннями, який розроблявся спеціально для Xbox 360 та PlayStation 3. Проджекти, звичайно ж, почали масштабні внутрішні перевірки, щоб вияснити, хто ж посмів їм все зіпсувати. Вони і комп'ютери працівників перевіряли, і всі зовнішні носії на предмет хоч якихось слідів, але це нічого так і не дало. І вони не змогли встановити особу зрадника. У журналістів була ж своя версія. Вони вважали, що винен був Якуб Стілінський, геймдизайнер, який, власне, на злитому відео і розповідав про особливості нового відьмака. Але жодних доказів не було, тому ця версія, в принципі, так і лишилась на рівні домислів та спекуляцій. В самому ж злитому відосі Стілінський розповідав про специфіку нової версії першого відьмака, про те, що ця версія матиме покращену графіку, а також новий, зовсім інший геймплей. Так а що ж там такого кардинально нового мало бути? Відповідь на це питання також є. Перше, про що було згадано, це більш зручне керування, адже механіку з ПК-версії любили не всі, скажімо так. Хоча особисто, на мою думку, з нею все ок, можна просто дуже швидко до неї звикнути. Також Геральт отримував більше нових можливостей для комбінування різних прийомів, і тут для гравців було передбачено більше свободи. Тобто, фактично, бойова система стала б менш автоматизованою. Наскільки я розумію, це мало вже бути щось ближче до того, що ми пізніше побачили в другій частині Відьмака. Також мав бути покращений штучний інтелект ворогів, а саме вони повинні були поводити себе більш агресивно та розумно. Сам же геймдизайнер говорив, що розробка бойовки під консольну логіку подобається йому набагато більше. Адже у консолей є зручні геймпади, на яких бойовка Відьмака від третьої особи дуже приємно відчувається. Проджекти ж в свою чергу обрали стратегію повного ігнорування зливу, і, можливо, це був найкращий вибір з їх боку, щоб просто не роздувати всю цю ситуацію ще сильніше. Але у гри був і видавець в особі компанії Atari. Вони ж просто попросили журналістів не роздувати слухи та спекуляції і дочекатись презентації Atari Live, яка повинна була пройти з 2 по 4 грудня 2008 року. Отже, прийшла та сама дата, і 2 грудня на сайті TheWitcher.com з'явився вже офіційний анонс Rise of the White Wolf.
Були представлені скріни з гри, на яких можна було побачити оновлену графіку, а також з'явився повноцінний CGI-трейлер, створений компанією Platige Image. Тоді Адам Кічинський наголошував на тому, що консольні гравці не хотіли б, щоб з ними поводились як з дітьми, годуючи їх якимись казуальними проектами. Вони хотіли б бачити на своїх платформах глибокі, пропрацьовані ігри, що орієнтовані на сюжет. І Кічинський вважав, що проджекти зможуть порадувати таких гравців, представивши їм одну з найкращих RPG того часу. Розробники окремо наголосили, що єдине, що буде напряму взято з оригінального першого Відьмака, це сюжет, а все інше створюється з нуля. Після цього також стало відомо, що гра розробляється не лише силами CDPR. До розробки також було залучено французьку студію Widescreen Games. Важливість цієї компанії для розробки була не лише в робочих руках, а й в тому, що вони надали свій рушій під назвою Da Vinci. Тут справа в тому, що оригінальна ПК-версія першого Відьмака розроблялась на рушію Аврора, який проджекти в свій час також, здається, позичили. Але Аврора зовсім не підходив для розробки під консолі. Там все було заточено виключно під ПК-шну архітектуру. Своє рішення віддати частину роботи на аутсорс проджекти обумовлювали тим, що було досить складно перенести Відьмака на консолі, і спочатку вони пробували зробити це самі, але в них просто нічого не вийшло. Після цього вони звернулись до Atari, і ті вже сказали, що просто потрібно знайти якусь сторонню компанію, яка все зробить, а Atari профінансують проект. Звичайно, що видавця Atari був свій фінансовий інтерес, адже перший Відьмак став успішною грою, хоча вийшов лише на ПК. А консольна аудиторія була дуже великою, тому втрачати такий шанс вони просто не хотіли. Widescreen Games, в свою чергу, не були якоюсь успішною компанією, вони не дуже то виділялись серед інших тодішніх розробників. Мали за плечима кілька проєктів, такі як Дюна Френка Герберта, Dead to Rights 2, і на той час працювали над грою за мотивами Горця під назвою Highlander The Game. Але прикол був в тому, що розробка Highlander The Game проходила не найкращим чином. Дату релізу постійно переносили, гра врешті-решт потрапила до виробничого пекла, а потім взагалі зникла з інфополя. Але проджекти не знали про проблеми Widescreen Games, тому не бачили ніяких причин не укладати з ними угоду на розробку консольного Відьмака. Адже фактично це була єдина підходяща компанія з тих, які рекомендувала їм Atari. Інші ж були просто або зайняті своїми проектами, або мали недостатньо кваліфікації і просто не потягнули б такий масштабний проект. На той момент у Widescreen Games працювало близько 90 працівників, і їх просто розділили на дві команди. Перша продовжила мучити той Highlander The Game, хоча вже всі розуміли, що гра навряд чи доживе до релізу, а друга команда почала працювати над консольним першим Відьмаком. Тут ще варто зазначити, що у Widescreen Games справи були дійсно поганими. Їм дуже була потрібна хоч якась робота, щоб не довелось звільняти людей. В них з 2005 року не було жодного успішного проекту, який міг би нормально прогодувати студію. А на Highlander в них надії взагалі не було, так як навіть якби гра вийшла, то їх видавець отримав би майже весь прибуток, адже там контракт був просто жахливий в цьому плані. Тобто фактично для Widescreen Games робота над консольним Відьмаком була просто останньою надією на виживання. Але в тому то і була проблема. Вони розраховували, що команда з 90 людей зможе і рибку з'їсти, і ноги не намочити, тобто і Відьмака замутити, і Хайлендера доробити. Ну, Що я тут можу сказати? Враховуючи те, що Відьмака потрібно було робити з нуля, а Хайлендер вже потрапив у виробниче пекло, то це був такий оптимізм на межі з фантастикою. Але повернемось до наших улюблених поляків. Як і було обіцяно, на презентації Atari Live Марчин Івінський вийшов і представив широкій публіці Rise of the White Wolf. Там був і повноцінний трейлер в HD якості, і кадри нової бойовки, новий графоній, коротше, просто Absolute Cinema на той час. Презентація пройшла просто мега успішно, зал аплодував стоячи, журналісти вже думали про те, як завтра викотять свої статті, в яких будуть всіляко облизувати такий очікуваний проект. А на задньому плані десь там стояв і хитро потирав ручки Філ Харрісон, тодішній президент Infogrames Entertainment, яка була материнською компанією видавця Atari. Харрісон вже відчував запах легких грошей і спав і бачив кругленький бонус, який отримує після успішного консольного релізу Відьмака. І тут варто окремо виділити те, які насправді відносини були між CD Projekt та Atari, адже там було все далеко не так яскраво, як здавалось на перший погляд. Все почалось ще з ПК-релізу першого Відьмака. Проджекти в 2006 році підписали з Atari угоду щодо видавництва, за умовами якої Atari повинна була розповсюджувати гру на території Європи, США та Азії, а за проджектами залишались їх рідна Польща, а також Росія. І на перший погляд все було класно. Проджекти на польському ринку вже були досить відомою компанією, а інші ключові ринки охопить Atari, і гра повинна була отримати максимально широку аудиторію ПК-геймерів. Але за кулісами цієї угоди відбувалась ціла драма. Справа в тому, що до того, як прийти до Atari, CD Projekt отримували одну відмову за іншою, так як жоден видавець не хотів фінансувати no-name компанію, про яку лише в принципі в Польщі і знають. Саме тому погляд упав на Atari, яким вже не вперше було видавати такі масштабні RPG. Вони працювали з такими культовими проектами, як Baldur's Gate та Neverwinter Nights. Але вони були також відомі і тим, що вижимають всі соки з розробників, з якими вони працюють. І проджекти зрозуміли це ще на стадії підписання контракту. Все відбувалось в Ліоні, у Франції, де знаходився європейський офіс Atari. Від проджектів туди поїхав Марчин Івінський, і йому вручили контракт. Поляки почали вивчати його і зрозуміли, що якщо вони це підпишуть, то на наступні 10 років можуть взагалі забути про будь-яку свободу. Умови були просто жахливими, я б навіть сказав рабськими. Звичайно ж, вони звернулись до Atari, але там все заперечували. Вони говорили щось типу: та підписуйте, все буде нормально, заробимо гроші і щастя, радуга, єдинороги. На щастя, поляки на це не повелись. 4 місяці вони намагались просто хоча б узгодити умови контракту. Atari постійно присилали якісь нові вимоги. Вони відчували себе вільно в цьому плані, адже хто такі ці проджекти порівняно з ними? Якась чергова no-name компанія, на якій можна просто наживитись. Але поляки боролись до останнього. Вони найняли собі юристів, витративши на це близько 70 тисяч доларів, що для них було просто колосальною сумою на той час. Знадобилось ще 2 місяці, щоб просто нарешті підписати договір хоч в якомусь варіанті. В кінці кінців CDPR не витримали і Відправили до головного офісу Atari листа, в якому поляки назвали їх обманщиками і сказали, що якщо Atari хочуть таким чином будувати взаємовідносини, то CDPR просто не будуть з ними працювати, і на цьому, як казали Білкін і Новак, бувайте здорові, розчісуйте брові. І це спрацювало. Врешті контракт дожали до такого варіанту, який підійшов проджектам. Вони були впевнені, що всі права на Відьмака лишаються за ними, і угоду було підписано. Цього разу перемога була за CDPR. І так як це була невеличка передісторія, то зараз ми повертаємось саме до Rise of the White Wolf, адже саме тоді почалась нова драма між проджектами і Atari. Саме Atari стали ініціатором створення консольного Відьмака, адже для них це були просто легкі гроші. Вони виділили бюджет в 200 тисяч євро, і поляки в свою чергу бачили в цьому вигоду, адже до виходу наступної номерної частини можна було значно розширити аудиторію лояльних геймерів, які сиділи на консолях, що в свою чергу гарантувало б для наступного Відьмака набагато ширше охоплення. Тоді ніхто і подумати не міг, чим взагалі вся ця історія закінчиться. Тож, після успішного показу на презентації Atari Live, CD Projekt розгорнули рекламну кампанію нового консольного Відьмака. Частиною цієї кампанії було інтерв'ю, яке дали голова маркетингового відділу CDPR Том Оул та вже згаданий сьогодні геймдизайнер Якуб Стілінський. Вони розповіли про те, що повністю переробили бойовку, про те, що тепер саме гравець буде вирішувати, коли йому атакувати ворогів, а коли ухилятись, коли парирувати ворожі атаки та відбивати стріли. Величезна кількість таких анімацій була створена за допомогою Motion Capture. Також був змінений ігровий інтерфейс на більш зручний саме під геймпад. Ну і були обіцяні безкоштовні DLC. З приводу ж співпраці з Widescreen Games, то вони взяли на себе процес перенесення гри на рушій DaVinci, а CDPR займались керівництвом та дизайном гри. Це дозволило їм задіяти в роботу меншу частину своєї команди, а більша працювала над другою частиною Відьмака. Популярність консольного Відьмака росла просто з кожним днем. Цьому сприяла не лише вдала маркетингова кампанія, а й наші улюблені з вами срачі в інтернетах. Там просто фани ПК Відьмака почали звинувачувати проджектів, що вони їх кинули, адже чому це консольщики отримують покращеного та вилизаного Відьмака, а ПКшники мають почуватись якимись бета-тестерами, хоча саме завдяки ПК-гравцям гра і стала популярною. CDPR, в свою чергу, намагались заспокоїти фанів, говорячи, що любить всіх однаково і не стає консольно орієнтованою компанією. Просто потрібно розширювати свою аудиторію. А те, що одні отримали на день народження ключ, а інші малюнок ключа, то ви всі просто не так зрозуміли. Але все це йшло лише на користь майбутньому проекту, і консольний Відьмак все частіше потрапляв на обкладинки ігрових журналів. Ну і звичайно ж, проджекти також постійно підігрівали очікування аудиторії, публікуючи різноманітні скріншоти з гри та якусь нову інформацію. Дуже часто поляки наголошували на тому, що це фактично нова гра, яка зроблена з нуля, лише сюжет залишається тим самим. Вони говорили, що ненавидять, коли їх гру називають портом на консолі, адже слово порт просто знецінює всю ту роботу, яка робиться, щоб консольні гравці змогли отримати найкращу РПГ.
Далі був певний період затишшя. Нова інформація про гру не з'являлась, всі чекали релізу і потирали долоні в очікуванні того, щоб нарешті запустити історію про білого вовка на своїх 360-х коробках та третіх ігрових станціях. Але, як виявилось, це було просто затишшя перед бурею. В інтернетах почали з'являтись дуже нехороші слухи про гру. Першим вистрілом був польський сайт Polygamia, який в кінці квітня 2009 року видав інфу, що начебто надійні джерела повідомили їм, що Rise of the White Wolf було скасовано. І тут понеслось. Тисячі електронних листів на пошту проджектів. Форум на сайті TheWitcher.com взагалі упав через наплив користувачів. Журналісти почали всюди караулити представників як CDPR, так і atari і задавати незручні питання, на що отримували одну і ту ж саму відповідь: ми слухи не коментуємо. Далі свою інсайдерську інфу випустив сайт Game Banshee. Вони підтвердили скасування консольного Відьмака і сказали, що основною причиною стала надто велика кількість проєктів, над якими працювали поляки. А саме, компанія, що складалась з трьох студій, працювала одночасно над чотирма проектами. Metropolis Software працювала над шутером They, кадри якого були в тому відосі на річницю Відьмака. CD Projekt Red, в якій близько 80 людей працювало, трудились над другим Відьмаком, а також керували розробкою Rise of the White Wolf, для чого їм постійно потрібно було їздити до Ліону, де і знаходилась компанія Widescreen Games. А материнська компанія CD Projekt займалась цифровим магазином Good Old Games, або ж GOG, як ми всі звикли. Також Game Banshee написали, що у компанії відбуваються масові скорочення і взагалі зміна пріоритетів. Тепер основним проектом буде саме Відьмак 2, але звичайно ж вони не знали, що там насправді відбувалось в цей час за кулісами CDPR. А проблеми почались вже через півроку після старту розробки консольного Відьмака, тобто влітку 2008 року. Проджекти собі займались своїми справами, думали, що все буде добре, і тут в їх двері постукали представники Widescreen Games і заявили, що 200 тисяч євро, які виділили atari, вже закінчились. Буквально вони спустили їх за пів року роботи. Але проблема також і в тому, що вони майже нічого не зробили, навіть вертикального зрізу не було готового, щоб комусь показати. І тепер вікно релізу потрібно було дуже сильно здвинути. Поляки були не просто в шоці, вони в ахері були, я б сказав. Вони оперативно виділили ще коштів, а також відправили в Ліон 10 своїх розробників. Саме вони й допомогли Widescreen Games закінчити хоча б вертикальний зріз, який, до речі, і було показано на презентації Atari Live. Бачите, як воно відбувалось? Всі аплодували стоячи на тій презентації і думали, що скоро поляки видадуть нову базу, але ніхто й подумати не міг, що насправді відбувалось в компанії. Так і це ще не все. Після презентації Atari Widescreen Games знову прийшли просити гроші, так як вони знову все проїли, при цьому зірвавши максимально всі дедлайни проекту, які тільки можна було зірвати. І тут поляки вже занервували. Вони почали підозрювати французів в тому, що вони просто тягнуть час і тягнуть з них гроші, а насправді нічого не роблять і просто не хочуть цього робити. Це було більше схоже на якийсь гнилий шантаж, адже CDPR Можна сказати, потрапили у пастку. Гра вже була анонсована, вертикальний зріз вже показали на презентації Atari, і Widescreen Games просто говорили, що або ви даєте нам ще час і гроші, або гри, яку ви вже всім показали, просто не буде. Проджекти, звичайно ж, піддались і направили в Ліон ще працівників і запросили у видавця Atari ще фінансування. Але цього разу CDPR так просто цього не лишили. Вони почали повний аудит роботи, яка проводилась на проекті. Звичайно ж, це з'їдало купу часу та ресурсів, але якщо цього не зробити, то в майбутньому витрати могли бути ще більшими. Коли проджекти почали розуміти, як взагалі побудована робота всередині Widescreen Games, то все стало на свої місця. Поляки зрозуміли, що Widescreen Games взагалі не мають жодного поняття, як довести цей проект хоч до якогось фіналу, але при цьому щомісячно на їх роботу витрачалось більше коштів, ніж на утримання всього штату CD Projekt Red з 80 людей у Польщі, які працювали над другим відьмаком. Почались постійні суперечки та взаємні обвинувачення. Так далі бути не могло, адже ситуація була дійсно критичною. Гра на порозі скасування, гроші пущені на вітер і порушені контрактні зобов'язання перед видавцем Atari, які чекали легкого заробітку. Врешті ситуація дійшла до точки кипіння. В квітні 2009 року Марчін Івінський, Адам Бадовський, а також Міхал та Адам Кічинський зібрались ввечері в ресторані в Ліоні, Франції, і почали обговорювати всю цю ситуацію. Повний аудит було завершено, і він показав, що час, який потрібен на завершення проекту, був не 5 обіцяних місяців, а 1,5 роки. А також потрібно було задіяти як мінімум 30 працівників з Варшави, ну і звичайно ж потрібне додаткове фінансування. Якщо Widescreen Games за півроку схавали 200 тисяч євро, то нескладно порахувати, скільки їм ще потрібно було на 1,5 роки. І це при тому, що Atari розраховували вкласти у все це діло всього 200 тисяч. Звичайно ж, проджекти не могли собі такого дозволити, і було прийнято рішення повністю обрізати фінансування Widescreen Games. І останні, звичайно ж, не оцінили такий вчинок. Відьмак 2 також переживав не найкращі часи, що явно не покращувало ситуацію. На вулиці повним ходом гуляла фінансова криза, а після релізу першого Відьмака половина людей покинули CDPR, тому їм дуже потрібні були нові люди. І з однієї сторони їх важко було знайти через фінансову кризу, а з іншої їм потрібно було чимось платити. А ті, хто на той момент працювали в стінах компанії, постійно розривались між роботою над другим Відьмаком та постійним контролем над Widescreen Games, що явно сказувалось на продуктивності. На двох стільцях всидіти важко, і в результаті гроші витрачались, а жоден з проєктів взагалі не рухався вперед. Хтось за столом запропонував ідею заморозити розробку консольного Відьмака, а студію Metropolis Software, яка шутер робила, взагалі розформувати і сфокусуватись лише на другій частині Відьмака. Як ви й самі можете зрозуміти, це рішення було дуже складним. Фактично потрібно було відмовитись від двох третин своїх проєктів, щоб вижив хоч один. Поляки довго сперечались, але всі прекрасно розуміли, що це, напевно, єдиний шанс врятувати компанію, і рішення було прийнято. Наступного дня CD Projekt Red сказали видавцю Atari, що відмовляються від Rise of the White Wolf. І як ви думаєте, чи нормально відреагували на це Atari, коли дізнались, що проект, в який вони вклали свої гроші та який вони піарили, так і не побачить світ? Звичайно ж, вони були зовсім не згодні з таким рішенням. Вже згаданий сьогодні Філ Харрісон з Atari, який саме і відповідав за контракт CDPR, оперативно вилетів до Ліону, де одночасно зустрівся з представниками проджектів і з представниками Widescreen Games, яких, до речі, Atari самі рекомендували для цієї роботи, як ви пам'ятаєте. Всі вони сіли за один стіл, і почалось рубилово. Знову взаємні прокльони і звинувачення між проджектами та Widescreen Games. Харрісон зрозумів, що так діла не буде, і вирішив окремо поговорити з представниками CDPR. Проджекти зрозуміли і признали, що це фіаско, їм було соромно за те, що вони спустили не лише свої гроші, а й гроші Atari, і порушили умови контракту. Харрісон же в свою чергу сказав, що як би там не було, йому все ж таки доведеться направити їм офіційне повідомлення про повернення вкладених коштів. І на секундочку, на той момент проджекти були винні Atari більше 1 мільйона доларів, що на той час для них було просто непідйомною катастрофічною сумою. Фактично все вказувало на те, що цю битву з Atari CD Projekt вже не переживуть. І почались суди. На той момент вже всі забули про ту Widescreen Games, які там досі щось намагались в публічному просторі звинувачувати поляків. Та й ця компанія взагалі закрила в 2009 році, так як жодного фінансування вони не знайшли. І цікаво те, що після закриття компанії один з працівників давав інтерв'ю, в якому зізнався, що коли вони підписували контракт з CDPR, то взагалі не розуміли, як вони будуть його виконувати. Ніякого плану, ніякої стратегії, взагалі ніяких думок з цього приводу в них не було. Але їм просто були потрібні гроші, і в результаті вони всіх підставили. І якщо це був кінець для Widescreen Games, то проджектам ще потрібно було вийти один на один проти Atari, яка хотіла стягнути з них кілька мільйонів доларів. Полякам в спину дихало закриття компанії, і Atari це прекрасно розуміли, тому хотіли вижати з них все до останнього і вимагали передачі прав на Відьмака. Вони на ці права вже давно око поклали, ще коли першочерговий контракт CDPR підписували в 2006 році, а тут якраз такий шанс. Але проджекти і не думали віддавати їм єдине те, що у них залишилось, те, чим вони фактично жили останні роки. В них у рукаві теж був такий невеличкий козир. CDPR прекрасно розуміли, що для Atari невигідно їх банкрутити, адже цим самим Atari підтвердять мільйонні збитки, і їм потім потрібно буде включити ці збитки в свій фінансовий звіт. А коли інвестори побачать цей фінансовий звіт, то ціна акцій компанії одразу ж піде донизу, тобто таким чином компанія Atari втратить ще більше коштів. З цього приводу Марчін Івінський сказав дуже влучний вислів, який мені сподобався. Якщо хтось винен вам 20 баксів, він ваш боржник. Але якщо хтось винен вам мільйон, він ваш партнер. Так і в цій ситуації для Atari було набагато вигідніше знайти якийсь інший шлях, крім банкрутства CDPR.
І, на щастя, спільними зусиллями такий шлях все ж було знайдено. Проджекти змогли переконати видавця в тому, що кинути всі сили на Відьмака 2 – це був найкращий вихід, і запропонували їм ексклюзивне право на розповсюдження другого Відьмака на фізичних носіях, тобто на дисках, на території США, а проджекти залишили за собою право на розповсюдження цифрових копій гри. Atari погодились і не прогадали, адже друга частина Відьмака стала в рази успішнішою за першу, і Atari не лише відбили збитки на Rise of the White Wolf, а й непогано так заробили. Врешті-решт, це закінчилось мирно, і особисто я цьому дуже радий, адже насправді все було в одному кроці від закриття CD Projekt Red, і ми з вами могли б не побачити ані другої, ані третьої частини пригод Геральта. Або ж побачити, але зовсім не такими, якими ми їх знаємо. Тож, чи можна в результаті сказати, що The Witcher Rise of the White Wolf був просто зайвою витратою часу та грошей? Я все ж таки вважаю, що ні. По-перше, CDPR отримали просто безцінний досвід того, як потрібно вести переговори і відстоювати свої права навіть перед набагато більшими гравцями на ринку. А по-друге, і що найважливіше, всі напрацювання, які були зроблені по консольному Відьмаку, лягли в основу Відьмака 2. Бойова система, анімації, консольне керування, quick-time івенти – все було використано для розробки сиквелу. Тому давайте з вами разом порадіємо, що CDPR змогли тоді відстояти себе і вижити. Трішки давайте поностальгуємо про часи виходу першого Відьмака. Ну і звичайно ж не забудемо поставити лайк та лишити гарний коментар цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобалось. Це допоможе розвитку каналу, ну і мені буде дуже приємно. Ну і про підписку з дзвіночком також не забувайте, щоб нічого нового не пропустити. І якщо у вас є така можливість і ви хотіли б підтримати вихід нових відосів, то ви можете зробити це одноразовим донатом на банку, де я збираю на Xbox Series X, або ж стати спонсором цього каналу, як ось ці чудові люди, імена яких ви зараз бачите перед собою. Ну а я, як завжди, буду вам за це дуже вдячний. Ну а якщо ви хочете подивитися ще щось цікаве і не знаєте що, то зверніть увагу на відос про Kingdom Come 2, а також на ролик про Atomfall, який ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!